На даний момент, чому це все трапилося зі мною, я запропонував тему пришвидшення ідентифікації і взагалі не тільки в цьому контексті. І я так розумію, що я торкнув важливий компонент, а це саме став перешкодою для того, щоб люди отримували кошти за воїнів, зниклих безвісті, тому що певним ешелонам і керівним ланкам влади не потрібно, щоб наших воїнів швидко ідентифікували. Я не знаю прізвищ, кому саме це не потрібно, але я знаю, хто це виконує на даний момент. І тому я таким чином вскрив цей гнійник, під час якого керівник Лайтер Микола Петрович почав вже переходити на бандитські методи. Я не боюся, але конкретно в частині нанесення мені фізичної шкоди. Провадження вже відкрито, але він все ж таки не заспокоїться. І тому наступна інформація. Лайтер Микола Петрович, звертаюся зараз до вас. У вас є кум по сумісності, він ваш сусід по вашому будинку. Люди, будь ласка, мені допоможете, якщо надасте максимальну інформацію про цю. Ну, зокрема, я її передам правоохоронним органам, надам прокуратурі, надам СБУ. Також контррозвідка буде знати, тому що це підв'язано під ідентифікацію. Теж буду вдячний за розголос, якщо ви мені скажете, хто це. Фотографії я прикладу до відео до Ютубу і до опис автомобіля теж. Значить, Volkswagen чорного кольору Atlas, номера АВ 9121 НМ. Значить, ця особа, ця персона є кумом Лайтера Миколи Петровича і за сумісництвом його сусідом по місцю життя. Як вам таке, Микола Петрович? Що ви трошечки вже почали перейматися, трошечки починає підгорати у вас? Значить, він зустрічається дуже часто, майже щодня. Один до одного вони приїжджають і шушукаються. В тому контексті я допускаю, що, враховуючи, що відкрите кримінальне провадження, щоб повпливати на мене, оскільки впливати на правоохоронні органи, на поліцію в частині залякування СБУ, ДБР на мене йому немає сенсу, оскільки я це зробив розголос публічний і сказав, що будь-які дії цих осіб впливати на мене або перешкоджати моїй діяльності, вони будуть розцінюватися для контррозвідки і для мене особисто як дії, які пов'язані з диверсією та саботажем Україні, а саме підриву суверенітету в Україні, а також при уповільненні ідентифікації. То він пішов до свого кума і вирішує різні питаннячка. Замість того, щоб прийти до слідчого і надати пояснення, чому він мені погрожує, він спілкується з можливими елементами. Поки я не знаю, які вони, бандитські чи не бандитські, я не буду пускати слова на вітер. Але знову ж таки, це Volkswagen чорного кольору Atlas АВ 991 21 НМ. Це кум і сусід Лайтера. Це перша особа, яка щось рішає, щось допомагає вирішувати.